Доброго ранку, друзі! Сьогодні 21 січня. До нового року залишилося всього 345 днів, а це означає, що у вас є мінімум 345 можливостей зробити щось круте, шалене або просто корисне. Почнімо цей день так, ніби це найкращий день вашого життя, бо чому би ні? Ми починаємо наш Р про ранок. І допомагає нам в цьому рубрика «Свята». Сьогодні день, коли всі повинні жити по злаковому батончику. Так, це день злакового батончика. Час з'їсти щось корисне, а не те, що ви ховали у шухляді на чорний день. Далі, Міжнародний день тренувальних штанів. Це ідеальний привід не переодягатися сьогодні з домашніх штанів, навіть якщо ви йдете на зустріч із серйозним клієнтом. Тренувальні штани – це про комфорт і впевненість. А ще сьогодні Міжнародний день обіймів, тож обійміть того, хто поруч. І якщо поруч нікого нема, обійміть себе, ви заслуговуєте любові. Також у нас є іменинники дня, це Євген, Іван, Ілля, Максим, Ян, Агнія і Ганна. Вітаємо вас! І нехай сьогодні саме вам подарують злаковий батончик або гарні обійми. Ну а тепер улюблена рубрика багатьох гороскоп. Тож Овен, сьогодні у вас надзвичайно гостра інтуїція. Використайте її, щоб вгадати, хто принесе зранку каву до офісу, і здивуйте його теплим словом. Телець, вам сьогодні під силу зробити те, що ви відкладали місяцями. Так, я про те, щоб змусити себе встати з дивану і розім'яти ноги. Близнюки, ви несподівано можете відкрити у собі талант до кулінарії або до поганих жартів. Головне, щоб не одночасно. Рак, пийте більше води. Чому? Тому що зірки сказали, що сьогодні ваше тіло на 70% просить рідини, а не третьої кави. Лев, вам усміхнеться удача, якщо ви сьогодні хоча б раз скажете дякую несподіваній людині. Випробуйте це, і світ стане трошки кращим. Діва, зірки вважають, що сьогодні вам варто дозволити собі щось зробити неправильно, просто тому, що ідеальність – це ілюзія, а ви геніальні і так. Терези, ви балансуватимете між бажанням з'їсти торт і виконати всі дедлайни. Спойлер, і те, і те ви зможете зробити, якщо додасте трохи гумору. Скорпіон, ваш день буде насичений емоціями, але ви здатні впоратися навіть із найгіршими Скорпіон, ваш день буде насичений емоціями, але ви здатні впоратися навіть із найгіршими настроями. Просто пам'ятайте, що всередині вас є внутрішній ніндзя. Стрілець, сьогодні ваші ноги хочуть пригод, то чому б не пройти хоча б 10 тисяч кроків вперед до пригод. Козоріг, вам варто спробувати щось нове, наприклад, нову стратегію, нову справу або новий вид кави. Просто дозвольте собі експериментувати. Водолій, ви знайдете натхнення у найнесподіванішому місці. Це може бути автобус, книга або навіть записка у вашій кишені. Ну і риби, зробіть собі та іншим день краще, зателефонувавши старому другу. Розмова з минулим сьогодні дарує хороше майбутнє. А тепер декілька прикмет та поради на день. Наші предки були уважними до природи, і ось що вони помічали в цей день. Якщо вночі добре видно місяць, чекайте ясного дня, а влітку багатого врожаю. Також, якщо сьогодні сонячна погода, морози триватимуть, птахи літають низько над землею, готуйтеся до негоди. Ясна погода, весна прийде раніше, ніж ви очікуєте. Ну і головна порада дня, якщо ви сьогодні не в настрої, просто вдягніть тренувальні штани і дозвольте собі трохи розслабитися, адже навіть найпродуктивніші дні починаються з паузи або з обіймів.
А тепер найцінніша, як завжди, інформація під кінець нашого випуску. Сьогодні згадайте, чому ви почали робити те, що робите. Ваш шлях – це не просто набір випадкових рішень, це історія про силу, мужність і прагнення до кращого. Навіть якщо інколи здається, що мета далеко, пам'ятайте, що кожен маленький крок наближає вас до неї. Сьогодні ваш день, щоб надихнути себе, вірити у власні сили і рухатися вперед. Ви створені для величі. Ну а на цьому, народ, я дякую вам, що були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, найкращі речі трапляються, коли ви залишаєте місце для несподіванок. Гарного вам дня, теплих обіймів і нехай злаковий батончик стане вашим символом енергії сьогодні. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!